Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Це ACER Swift чотирнадцять A I. Це компактний ультрабук, який поєднує хорошу продуктивність, підтримку штучного інтелекту та ще деякі передові функції. Він ідеально підходить для офісних задач і творчості, оснащений процесором Qualcomm Snapdragon X Elite, який дозволяє легко справлятись навіть із важкими завданнями. Одна з ключових функцій Copilot плюс пі сі, що додає інновацій штучному інтелекту інструментам для роботи, включаючи Recall, Show Creator і Live Caption. А завдяки тривалій автономності до двадцяти шести годин ви можете працювати повністю весь день без підзарядки, що дійсно круто. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу вас попросити ось таку вподобайку під цим відео поставити, підписатись на канал і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Acer Swift чотирнадцять A I виділяється елегантним дизайном та високою якістю збірки. Він виконаний у класичному стилі в міцному металевому корпусі сірого кольору, що забезпечує додатковий захист від механічних пошкоджень. Важить ультрабук всього один кілограм триста двадцять грамів, а товщина корпусу складає сімнадцять міліметрів.
Розташування інтерфейсів ретельно продумано.
Задню частину корпусу займають вентиляційні отвори для ефективного охолодження. На лівій стороні знаходиться два порти Type-C, чотири з підтримкою DisplayPort та ді сі ін для підключення живлення та порт ю ес бі три два Type-A. Права грань містить комбінований аудіороз'єм, ще один ю ес бі три один Type-A, а також індикатор живлення та заряду акумулятора. Клавіатура без цифрового блоку, але з підсвіткою з двома рівнями інтенсивності, що дозволяє комфортно працювати навіть у темних умовах. Клавіша живлення інтегрована зі сканером відбитку пальця, але для розблокування також доступна функція розпізнавання обличчя завдяки інфрачервоній камері.
Тест запису відео на фронтальну камеру даного ноутбука можете подивитися, як він справляється зі своєю роботою, також послухати якість запису звуку. В принципі, як я бачу зараз, картинка доволі таки непогана, як для веб-камери. Ну що ж, ви в коментарях напишіть, як вам звук і якість картинки.
Через одну кнопку від кнопки ввімкнення є клавіша Acer Sensi. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
А для швидкого запуску функції Copilot розмістили окрему кнопку знизу.
Тачпад великий і зручний, розташований по центру, а у верхньому правому куті має індикатор активності, який загорається білим при ввімкненні ноутбука та при активації Copilot. Кришка відкривається однією рукою без зусиль, але з помітним опором. Максимальний кут відкриття сто вісімдесят градусів. Acer Swift чотирнадцять A I оснащений чотирнадцять з половиною дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Відразу помітно, наскільки насичене та детальне зображення. ай пі ес-матриця гарантує широкі кути огляду, дозволяючи бачити якісне зображення з будь-якого ракурсу.
Частота оновлення екрану сто двадцять герц робить його більш чутливим до дій користувача, що особливо помітно під час прокручування сторінок або роботи з мультимедіа. Покриття дисплея матове, що допомагає зменшити відблиски та підвищити комфорт під час роботи в умовах яскравого освітлення.
Яскравість чотириста ніт достатньо для використання як в приміщенні, так і на вулиці.
Ультрабук працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon X Plus X один P шістдесят чотири сто, який є доступнішим варіантом у порівнянні з потужнішим Snapdragon X Elite, який можна отримати в іншій модифікації. Процесор має десять ядер і максимальну частоту у три і чотири гігагерци, що дозволяє ефективно виконувати багато задач одночасно. Завдяки вбудованому ШІ прискорювачу, який може виконувати до сорока п'яти трильйонів операцій на секунду, Ультрабук отримав можливість інтегрувати штучний інтелект.
Інтегрована графіка Qualcomm Adreno забезпечує якісне відтворення мультимедій, а також забезпечує роботу графічних програм.
Ультрабук оснащений шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті L P D D R п'ять X з частотою вісім тисяч чотириста сорок вісім мегагерц, що гарантує швидку дію при роботі з великими файлами та програмами. Сховище представлено ес ес ді-диском об'ємом один терабайт, що забезпечує високу швидкість читання та запису даних, а також достатньо місця для зберігання файлів. Acer Swift чотирнадцять A I має особливий акцент на інтеграцію штучного інтелекту завдяки Copilot плюс пі сі, який надає користувачам нові можливості у взаємодії з комп'ютером. На клавіатурі ультрабука є окрема клавіша для запуску Copilot, що дозволяє швидко викликати чат-бота для вирішення задач або виконання команд. Серед функцій Copilot можна виділити вбудований ШІ інструмент для системних програм, таких як графічний редактор Paint із помічником SoCreator, а також функцію Live Caption, яка може створювати субтитри до відеодзвінків або фільмів і перекладати їх англійською з сорока чотирьох мов світу. Можливості штучного інтелекту також використовуються у фірмових утилітах Acer Perfect View та Perfect Voice, які відповідають за покращення якості відео та аудіо. ШІ алгоритми забезпечують ефективну обробку відеозаписів та аудіоданих, що дозволяє знизити навантаження на центральний процесор та оптимізувати енергоспоживання. Наприклад, функція шумозаглушення у Perfect Voice значно покращує якість голосових дзвінків.
Деякі функції були представлені, але поки не реалізовані. Наприклад, функція Recall.
Ультрабук оснащений акумулятором ємністю сімдесят п'ять ват-годин. Виробник заявляє до двадцяти шести годин роботи при мінімальному навантаженні без використання сенсорної панелі та оптимальних налаштувань яскравості екрану, що дозволяє працювати протягом двох діб без підзарядки. Проте ми не будемо брати такі умови до уваги. При стандартному використанні офісних програм протягом дня, переглядів відео чи фільмів увечері на середньому рівні яскравості можна розраховувати на близько двадцяти годин роботи. Це також дуже хороший показник, який дозволяє працювати поза домом майже добу.
Acer Swift чотирнадцять A I – це Потужний ультрабук з доволі таки привабливим зовнішнім виглядом, тонким корпусом, потужним процесором, ну і, звичайно, автономністю до двадцяти шести годин. Його металевий корпус, якісний дисплей і належність до класу Copilot плюс пі сі роблять його ідеальним вибором для тих, хто цінує мобільність і інновації. Хоча можливості штучного інтелекту поки обмежені, вони вже підвищують продуктивність і багато користувачів активно їх використовують. Цей ноутбук – ідеальне рішення для тих, хто прагне поєднати компактність та продуктивність в одному пристрої. Якщо вам це відео сподобалось, ось таку вподобайку можна поставити під цим відео. Не забудьте, друзі, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього ноутбука під цим відео. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал Огляд ЮА та тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.